Добрий день, любі дітки! В цей чудовий ранковий час сонечко прийшло до нас, в нас енергію вселяє, на заняття надихає. Сьогодні ми поговоримо про найрідніших людей, а саме про сім'ю. Мама, тато, братик, я разом дружня ми сім'я. Є у мами донька, є у мами син. І для тата також донька ми і син. Мама варить їсти, білизну випере. Тато допоможе, у квартирі прибере. Майстер на всі руки, любий наш татусь. Ще є в нас бабуся, кішка та дідусь. У неділю разом ходимо гуляти. Люблю свою родину, маму, тата, брата, дідуся, бабусю, котика, муркотика. Родина, мов сонечко, зігріває дитину від народження. Сім'я – це гніздечко любові і тепла для кожного з нас. В ній панує злагода, повага до старших, особливо до дідуся і бабусі. Добре, коли родина дружня, весела, міцна, коли діти слухають дорослих, а дорослі дбають про дітей. А зараз давайте пограємо в гру. Розкажи про себе та свою сім'ю. Як тебе звати? А яке у тебе прізвище? Як звати твого тата? Як звати твою маму? Якщо у вас є братик або сестричка, скажіть їх імена. Як звати вашу бабусю? Як звати вашого дідуся?
Молодці! Гарно відповідали. В сім'ї дуже люблять, піклуються та допомагають один одному. А зараз ви мені допоможете і скажете, хто є хто. Хто ви є для матусі? Хто ви є для татуся? Хто ви є для бабусі? Хто ви є для дідуся? Хто ви є для сестрички? Хто ви є для братика? Пам'ятайте, що своїх рідних ви повинні любити, слухати та допомагати їм. Сім'я – це подарунок. У кожного він різний, але ми з вами повинні робити все для того, щоб цей подарунок був безцінний. Любіть та поважайте один одного. А зараз послухайте, будь ласка, правила безпеки в побуті. Не розмовляй та не відчиняй двері незнайомим людям. Мийте руки перед їжею. Не чіпай таблетки. Сірники не іграшка. Не грай на балконі, впадеш. Не сиди на підвіконні. Не грай на будівництві. Не чіпай чужі речі. Не розмовляй з незнайомими людьми. Не дражни собак. Не наступай на люки. Не ходи по льоду водойм. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми говорили про родину, яке вона має значення для людини. Пограли в ігри «Розкажи про себе та свою сім'ю» та «Хто є хто». Послухали правила безпеки вдома. Я дуже рада була нашій зустрічі. До побачення, любі діти!